Доброго дня! З вами компанія Autopark.ua, Одеська філія. У нас у продажу ВАЗ Нива 2007 року з інжекторним двигуном 1,7 літри, механічною коробкою передач на повному приводі з блокуваннями. Все як має бути. Чудово зовнішнє, без ніяких проблем по техніці, не гнила, доглянута, на гарній гумі. Хазяйська машина, одним словом. Механічні склопідйомачі, доглянутий салончик ціленький, без ніяких проблем. Ось такий задній ряд. Зручний багажник на кришу. Запрошуємо на тест-драйв цього чудового авто. Також можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, 15А. Чекаємо на вас.